Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми продовжимо мандри найрізноманітнішими куточками нашої планети. Перевірте свої знання географії і культурних особливостей різних країн і народів світу. Що вас чекає? 20 цікавих запитань, 7 секунд на роздуми, ілюстрації до завдань, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Альпійський регіон Європи включає Австрію, Італію, Ліхтенштейн, Францію, Німеччину, Монако, Словенію та яку нейтральну країну? Відповідь: Швейцарія. Лодзь, Вроцлав і Познань є великими містами в якій європейській країні? Відповідь: Польща. У якій країні розташована Велика пустеля Вікторія? Відповідь: Австралія. Яка річка протікає через Великий каньйон? Відповідь: Колорадо. У якій південноєвропейській країні розташовані озера Комо та Гарда? Відповідь: Італія. У якій столиці розташована бібліотека університету мистецтв Тама, відома своїми вражаючими округлими арками? Відповідь: Токіо. Ніуе є самоврядним кораловим островом у вільній асоціації з якою країною? Відповідь: Нова Зеландія. З якою європейською державою князівство Монако межує на півночі, сході та заході?
Відповідь: Франція. Унтер-ден-Лінден – це бульвар, що пролягає від міського палацу до Бранденбурзьких воріт у якому місті? Відповідь: Берлін. Яка країна розташована на перешийку, що з'єднує Коста-Ріку та Колумбію, а отже Північну Америку з Південною? Відповідь: Панама. Яка нинішня африканська країна раніше була відома як Золотий берег, коли вона була британською колонією? Відповідь: Гана. Під якою назвою відомий суперконтинент, що походить з грецької мови і означає «вся земля»? Відповідь: Пангея. У якому кінематографічному місті Марокко розташована мечеть Хасана II, друга за величиною мечеть в Африці з другим за величиною мінаретом у світі? Відповідь: Касабланка. Назва якої відомої площі в Пекіні перекладається як «Брама небесного спокою»? Відповідь: Тянь-Аньмень. Тегусігальпа є столицею якої центральноамериканської країни, яка межує з Гватемалою, Сальвадором і Нікарагуа? Відповідь: Гондурас. Назва якого географічного гірського масиву походить від санскритських слів, що означають «обитель снігів»?
Відповідь: Гімалаї. Столицею якої країни є місто Каракас? Відповідь: Венесуела. Яка столиця розташована на місці стародавньої водойми під назвою Тескоко, що була майже цілком висушена іспанськими колоністами в 17 столітті? Відповідь: Мехіко. Яка країна є не лише найбільшою у світі, що не має виходу до моря, але й трансконтинентальною, оскільки частина її розташована у Східній Європі, а частина у Центральній Азії? Відповідь: Казахстан. Майорка та Менорка є двома найбільшими Балеарськими островами Іспанії. Як називається третій за величиною острів, відомий своїм нічним життям? Відповідь: Ібіса. Молодці! Ви завершили сьогоднішні віртуальні мандри, відповівши на 20 запитань. А в яких цікавих місцях нашої планети мрієте побувати ви? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".